Договір про опіку над дівчинкою підписала патронатна родина з Турбова та голова громади. Вінниччина – одна із тих областей, які активно працюють над програмою патронатних родин, сімей, які тимчасово доглядають, виховують та займаються реабілітацією дитини, яка опинилась у складних життєвих обставинах. Сім'я Саєнків – переселенці із Донецька. У Турбові знайшли прихисток. Люди розуміють, як то залишитись без домівки, і тому вирішили дати родину дитині, мати якої позбавили батьківських прав. Сім'я Саєнків переїхала у Турбів 2 роки тому. Їх рідний Донецьк був під постійними обстрілами та окупацією росіян. І саме їх родина стала однією із перших на Вінниччині, які взяли під патронатне виховання дівчинку, мати якої позбавили батьківських прав. Ініціатором опіки стала саме мама Альвіна Саєнко.
До мене це прийшло тоді, коли мої батьки почали цим займатися. Я це бачила на власні очі, я бачила, наскільки це важко. Я бачила, як вони переживали, як вони до тих дітей, вони дуже їх починали любити, потім важко з ними було, дуже важко прощатися. Це у моїх батьків вже третій випадок, з яким вони вже дуже довго. Ну, я це бачила, ми це довго рішались, ми рішались на це, мабуть, років 2-3. Ми тільки до того йшли. Ми то хотіли, то не хотіли, а потім вирішили, що це нам дуже потрібно.
Родина Саєнків переїхала до Турбова лише з кількома валізами, але місцеві допомогли знайти будинок та облаштуватись Саєнкам.
Ми маємо жити громадою. Наприклад, себе я стараюся цим і робити. Все, що в нас відбувається в громаді, в патронатній сім'ї, їм потрібно допомагати. Якщо в людей є бажання, то ми їм і допомагаємо. Якщо, ну, всіляко підтримувати такі родини, бо ми ж розуміємо, що не кожен може впоратися з такими проблемами себе вдома.
У 2017 році в Україні почали реформу інтернатів, поступово перетворюючи їх на школи, а дітям-сиротам давати можливість виховуватись у сім'ях.
Це черговий крок Вінницької області до покращення умов виховання дітей і до виховання їх в сімейних формах виховання. На жаль, якщо ми говоримо про те, щоб дитина не була в інтернаті, тоді має бути інше альтернативне місце, де має знаходитися дитина. І поки їй шукають сім'ю, або поки працюють з біологічною сім'єю на те, щоб вона покращила, взяла, відновила свою відповідальність, свої обов'язки, дитина має знаходитись в безпечному, в комфортному, в місці, наближеному до сімейного. От такою формою і є патронатна сім'я, яка бере патронат над дитиною, поки їй шукають родину, в якій вона буде виховуватися.
Родина Саєнків стала четвертою патронатною родиною Вінниччини. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.